У структурі Національної поліції є підрозділ, який не просто контролює, а допомагає вдосконалюватися, який дивиться на процес не зовні, а вглиб. Головна інспекція – це інструмент розвитку, корекції і впевненого управління. Ми працюємо для того, щоб кожне поліцейське рішення було обґрунтованим, кожна дія професійною, а система ефективною. Наша місія – забезпечити належний рівень управління в поліції. Але розвиток – це не лише про підтримку, це й про відповідальність. Там, де потрібне адекватне реагування, воно застосовується. І це можуть бути як управлінські рекомендації, так і жорсткі дисциплінарні заходи. Супроводження змін здійснюється на всіх рівнях – від організаційних структур до конкретних управлінських рішень. Поліцейські управління головної інспекції допомагають впроваджувати нові стандарти, цифрові інструменти, сучасні методики планування і контролю. Підрозділ активно співпрацює з громадськими інституціями, органами місцевого самоврядування, експертним середовищем. У цій взаємодії вибудовується не лише можливість вдосконалювати поліцію, а й підсилювати довіру громадян до інституцій безпеки. Головна інспекція – це не просто внутрішній контроль, це механізм постійного вдосконалення, який працює системно, впевнено і відповідально. 18 квітня – день створення Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини. Але ми не святкуємо, а підбиваємо підсумки, переосмислюємо цілі, коригуємо вектори, визначаючи нові орієнтири на майбутнє.